Друзі, щойно завершився поєдинок десятого туру чемпіонату України серед професіональних команд між «Колос-два Ковалівка» та Чайкою Петропавлівська Борщагівка, Київська область. Це було обласне дербі, один один, бойова нічия. Поряд з нами Ілля Лящук, вихованець волинського футболу, один із старожилів нашої команди. Ілля, ти провів на полі левову частину матчу, поділись своїми враженнями. Таке враження, що сьогодні на полі іскри летіли.
Е, Погоджусь, дійсно дуже складна гра. Складний суперник, який постійно нав'язує багато боротьби, е, трошки багато в них довгих передач. Е, Тому дійсно іскри на полі були. Е, На жаль, сьогодні не вдалося перемогти нашій команді.
Ну що ж, припинилася семиматчева серія з, з перемог, сьогодні нічия, але в принципі продовжується серія без поразок. Ну, поділись враженнями загалом про сьогоднішню гру і, на твою думку, чому не вдалося сьогодні перемогти?
Е, В першу чергу, як кажуть в футболі, це дуже логічно, що не вистачило на один забитий м'яч більше. Я рахую, що моментів ми створили сьогодні більше. І в першому таймі були і гарні епізоди, яких ми не використали і не забили свої м'ячі. І в другому, навіть після пропущеного, ми знову включились, мали декілька класних моментів. І я думаю, що не вистачило реалізації. В першу чергу по боротьбі я не можу сказати, що ми, ми поступились. Команда віддалась повністю на полі. І повторюсь, що, на жаль, на жаль, як ви кажете, верхня серія закінчилась, але ми не, не програли, нічия теж результат, тому рухаємось далі.
Ілля, поділись враженнями про той момент, коли нам забивали. Склалось таке враження, що десь в тому епізоді наші захисники, ну, трішки очікували чи на сигнал арбітра, там падіння було гравця Чайки. Ну, і десь не дограли вже в епізоді, коли Олександр Савчук забивав. Як так сталося?
Вийшов такий досить сумбурний момент і сумбурний м'яч. Десь ми не розібрались трошки в цьому епізоді. Частково там почалось десь в опорній зоні, ми не встигли підібрати м'яч, вибити, потім пішов протик в сторону нашого, наших воріт. Там міг, в принципі, я зіграти трошки вужче і спробувати раніше заблокувати нападника команди суперника. Тому, здається, просто якась легенька, ну не легенька, а міскомунікація, яка привела до пропущеного голу. Будемо аналізувати цей епізод і виправляти такі помилки, щоб в наступних матчах такого не було, але адже ця помилка нам коштувала сьогодні трьох очок.
Що ж, Ілля, дякую тобі за коментар про гру і бажаємо яскравих перемог в житті і на полі тобі і твоїм партнерам по команді. Життя продовжується, треба йти далі.
Дякую.